Знову прикол над Іваном. Так, Іван, що ти робиш у цей раз?
Ноги треную.
І руки? Я так бачу. Ну, тренуйся, ставай сильним, здоровим. Це головне. Наступного дня. Скільки ти вже зробив?
4347.
Реально?
Та во.
Клас. Може, перестанеш відпочинеш, ідеш поїсти піцу?
Ні. Зараз на тебе розлию чай.
Бургерів?
Ні.
Добре. Добре, що в мене є твій улюблений корм. Про ці горошки. Ти називав це корм.
А.
Ага, це я тобі вже не дам, бо ти не хотів то. Тренуйся далі. Наступного дня. Бери, я тобі тут поставлю. Добре?
Добре.
Будеш брати, коли захочеш. <laughs> Добре, Іван. Може, перепочинеш?
Ні, я хочу добити 5000.
Хе. Там 4000. Там 4000.
500?
Там 4127. Добре, я пішов. Нас тут тут дубний ний де де день. То як ти там?
Добре.
То як ти вже став сильним?
Так.
Давай провіримо. <laughs> Сильний. <laughs> Давай провіримо щось. Що, ти хочеш побитися?
Давай.
Ай, та що ні, що ні. А, погнали.